Вітаю, друзі! Мене звати Анна, і ми традиційно дивимося з вами прогноз на місяць. То що чекає в грудні місяці знак зодіаку Козеріг? Так, Козероги, у вас грудень місяць пройде під енергією четвірки кубків. Четвірка кубків говорить про те, що, можливо, ви будете застрявати десь е, на в якихось питаннях. Е, буде енергія така, що от вам не захочеться, е, знаєте, спробувати щось нове, братися за якісь нові проекти, захочеться побути в зоні комфорту, відпочити, от просто насолоджуватися життям, взагалі ніяких важливих кроків не робити. І для вас, насправді, це чудовий період для того, щоб підвести підсумки взагалі за минулий рік. Підвести підсумки, поставити якісь нові плани для себе, можливо, там помріяти, записати ці плани. І це як такий фундамент. Тому навіть от побути в такій зоні комфорту, нічого не робити, для вас буде корисно. На що вам звернути увагу? Так, а тут у вас карта смерть. Карта смерть говорить про те, що ви на порозі нового в своєму житті. І от цей період, який у вас, да, от про цю зону комфорту, про відпочинок, скористайтеся ним наповну. Тому що е, ваші ситуації, які були в минулому році, вони, е, скоріше за все, в грудні відійдуть. Е, і на місце них прийде щось нове. Тобто ваше життя, як, знаєте, як трансформується, буде багато нового в житті. І вам е, краще, да, от грудень використати для того, щоб підготуватися. Тому, козероги, насолоджуйтеся життям, відпочивайте, не загружайте себе нічим і робіть підсумки цього року для того, щоб класно, з класною енергією увійти в наступний дві тисячі двадцять шостий рік.